Плюшеві пурпурно-фіолетові порізані листочки на досить довгих звисаючих стеблах. Так оригінально виглядає гинура. У кімнатному квітникарстві ця рослина відомо і популярно давно, його пухнасті гілочки декоративні і привертають увагу. В домашніх умовах воно відмінно росте і дуже просто розмножується. Крім того, народна чутка приписує гинуре магічні властивості, вважається, що ця квітка дає жінкам щастя, а ще очищає енергетику будинку і береже від кошмарних снів. Перевірити це неважко, треба тільки поселити гінуру у себе, зробивши так, щоб догляд за нею був правильним, і буде вам щастя. Походження і зовнішній вигляд гінура не така проста, як здається. Ця рослина віднесена до сімейства складноцвіті. Родом воно з тропічних азіатських і африканських лісів. У природних умовах росте в Кенії, Анголі, на острові Мадагаскар, в Китаї, Малайзії, Таїланді та інших тропічних країнах. Там виявлено близько півсотні близьких родичів гінури, серед яких є багаторічні трави, напівчагарники і чагарники, їх стебла виростають до декількох метрів, з роками одягаються корою. У домашніх умовах здерев'янілу гінуру знайти не вийде. Перебравшись в кімнати, рослина трохи змінила вигляд, воно на догоду квітникарям стало більш ніжним, але залишилося таким же невибагливим, як в природі. У кімнатних умовах найбільш популярні гинура помаранчева, плетеносна і піднімається. В останні роки все більше поширюється варігатна форма. Вирощувати гінуру приємно і зовсім не клопітно, вона мириться з сухуватим повітрям, може жити на сонці, дуже швидко росте і добре відбиває атаки хвороб і паразитів. Гінура – відмінний варіант для початківця квітникаря або для того, хто хоче озеленити свій будинок, але поменше возитися з рослинами. Вся принадність гінури її плюшеві листя, зазвичай зелена зверху і рожева знизу листова пластинка густо покрита пурпурно-фіолетовим ворсом. Цікава і форма. Край овальних листочків примхливо вирізаний нерівномірними зубцями, за це квітка іноді ласкаво звуть крокодильчиком. Стебла домашньої гінури витягуються приблизно до 3 метрів, з неї можна виростити ампельна рослина і кущик на опорі. Першовідкривачам гінури пухнасті довгі пагони рослини нагадали, напевно, жіноче волосся, зібране в зачіску хвіст. Тому його назвали жінка з хвостом. Так перекладається з грецької гінура. У природному середовищі існування гінура часто прикрашена квітами, вони бувають жовтими, червоними, фіолетовими або помаранчевими, схожі на суцвіття кульбаби або мати й мачухи, але нібито неприємно пахнуть, тому домашні гінури зазвичай не дозволяють цвісти. З цвітінням гінури пов'язано повір'я, нібито її неароматні квітки протвережують розум надмірно захоплених людей, особливо корисно їх нюхати закоханим. Гинура, яку культивують як кімнатну, помірно отруйна. Доглядаючи за рослиною, дотримуйтесь заходів безпеки, надягайте рукавички, а після мийте руки, будьте обережні, якщо в будинку є діти та домашні тварини.
Деякі види гінури мають лікувальні властивості, а інші використовують в їжу. У китайській медицині здавна застосовують гінуру перістонадрезну, її іноді називають псевдоженьшень. Вона ціле джерело цінних амінокислот, біофлавонідів і ефірних масел. Рослина спеціально вирощують, щоб виготовляти лікарські препарати, їх роблять буквально з усіх частин рослини, з коренів, листя і суцвіть. Гинура розпростерта – це природний тонік, вона допомагає обміну речовин, знижує тиск, рівень цукру і холестерину в крові. Жителі Японії і Китаю вважають, що, з'їдаючи кожен день по 2-3 листочка гінури розпростертої, ви забудете про хвороби, кажуть. За смаком вона схожа на звичайний листовий салат. Помаранчева, плетеносна, варієгатна, перістонадрезна, розпростерта і інші. З майже півсотні видів гінури одомашнити вдалося лише одиниці, найбільш популярні в декоративному кімнатному квітникарстві гинура помаранчева і плетеносна, а розпростерта прокумбенс росте в горщиках не для краси, а заради корисної зелені. У промислових масштабах вирощують лікарську перістонадрезну гінуру. Гинура помаранчева уродженка острова Ява – це гіллястий напівчагарник, вертикальні стебла до 1 метра і великі, до 20 см листя опушені фіолетовими, а зовсім не помаранчевими волосками. І тільки квітки відрізняє апельсинове забарвлення, вони і дали назву рослині. Ще одна особливість цієї гінури – форма листя. Внизу стебла листочки овальні, як яйця, верхні загострені і по краю з зазубленими різної величини. Ця гинура давно і успішно вирощується в кімнатних умовах. Гинура плетеносна родом з африканських джунглів. Вона дуже схожа на помаранчеву, також плюшево-фіолетова, але більш компактна і ніжна. Довжина стебел і величина листя майже вдвічі менше, ніж у рунистої різновиди. Звисаючі пагони плетеносної гінури не довше 60 см і часто ростять в підвісних кашпо і кошиках. Гінура варієгатна – це гібрид з строкатим листям на базі гінури помаранчевої, біло-зелена або зеленорожева листова пластина покрита бузковим пушком. Гинура лазающая піднімається, рідкісне в домашньому квітникарстві рослина, але частий житель оранжерей. У цього напівчагарника великі овальні листя з рідкими зубцями. Пагони близько 2 метрів завдовжки. Гинура прибережна – це деревце або чагарник. Дуже рідко зустрічається в кімнатному утриманні. У цієї гінури нетипові листя, бронзово-зелені, глянцеві і шкірясті. Вони трохи схожі на лаврові, квіточки дрібні, зеленуватого забарвлення. Гинура розпростерта прокумбенс не так давно стала вирощуватися вдома.
Це напівчагарник з прямими стеблами близько 1 метра, пагони і листя без узлісся світло-зелені. Гинура розпростерта їстівна рослина, що володіє оздоровлюючими властивостями. У їжу вживають листя у вигляді компонента салатів. Культура особливо популярна в східноазіатських країнах і Америці. Гінуру перістонадрезную культивують як лікарська рослина для фармацевтичної промисловості в Китаї. У цього різновиду прямі стебла, зелене листя розділені на лопаті, кольорового гармата на них немає, суцвіття зібрані в парасольку. Гінуру перістонадрезную цінують не за декоративний вигляд, а за корисні властивості. Догляд за цією рослиною в домашніх умовах складний. Види гінури на фото. Біло-зелена або зелено-рожева листова пластина варієгатної гінури покрита пушком. Гинура помаранчева виростає кущиком до 1 метра. Гінуру перістонадрезную цінують не за декоративний вигляд, а за корисні властивості. Гинура плетеносна є більш компактна і ніжна, ніж помаранчева. Гінура лазающая піднімається. Рідкісна в домашньому квітникарстві рослина, але часто зустрічається в оранжереях. У гинура прибережної листя схожі на лаврові. Гінура розпростерта їстівна рослина, що володіє оздоровлюючими властивостями. Умови для гінури. Таблиця, пора року, освітлення, вологість, температура, весна яскраве, розсіяне. Найкраще місце розташування для гінури – західні, східні вікна. Південний напрямок теж підійде, але доведеться захищати від полуденного сонця. На північному вікні пагони будуть витягуватися, листя дрібніти і втрачати колір. Помірна 56,0 і більше. У спеку зволожуйте повітря навколо рослини, поставте горщик в піддон з мокрою галькою. Оприскувати гінуру не бажано, на листках можуть залишитися неохайні плями. Помірна і трохи вище, 20-25 градусів, корисно виставляти на свіже повітря. Іноді пізньою весною гінуру висаджують у відкритий ґрунт, а восени знову в горщик, літо яскраве. Допустимо пряме сонце вранці і ввечері, осінь помірна, не ставте рослину поруч з опалювальними приладами. При теплому вмісті зволожуйте повітря, зима – період спокою, інтенсивне та штучне підсвічування, при дефіциті світла ряболисті форми втрачають колір. Прохолодна 16-18 градусів, температура не повинна опускатися нижче 12 градусів. Відео. Особливості зовнішнього вигляду і вирощування гінури. Посадка і пересадка кімнатної рослини. Гінура росте дуже швидко. Це і плюс, і мінус. Рослина стрімко перетворюється з держака в пухнастий кущик, але через 2-3 роки стебла настільки витягуються, що гинура втрачає привабливість, її можна навесні оновити, укоренивши нові живці, а можна пересадити і радикально обрізати. Для екзотичної пурпурно-фіолетового листя гінури необхідний живильний, нейтральний і пористий ґрунт. Варіанти: готовий ґрунт для декоративно-ліственних рослин з додаванням різаного моху, порівну листова, дернова і перегнійна земля з половиною частки річкового піску, перегній, пісок.
дернова земля і торф. Все в рівних частинах. Горщик гинури потрібен досить місткий, вона сама стрімко зростає, і майже так само швидко збільшується коренева система. Якщо ви вирощуєте ампельну форму, придбайте підвісну кашпо і не забудьте зробити дренажні отвори. Вологолюбна гинура не терпить застою води біля коріння. Молоді гінури пересаджуйте в більший горщик щовесни, а дорослі в разі потреби, коли коріння оплетуть весь земляний кому. Як же пересадити гінуру, підготуйте і простерилизуйте горщик, ґрунт і дренаж, керамзит, дрібний щебінь, гравій, розкришений цегла або пінопласт. Заповніть горщик дренажним шаром, висотою близько 2-3 см зверху частина ґрунтового субстрату. Одягніть захисні рукавички, сік гінури отруйний. Рослина акуратно дістаньте зі старої ємності, зберігаючи земляний кому, огляньте коріння. Якщо виявите пошкодження, видаліть ці відрізки. Земляний кому поставте в центр нового горщика. Обережно засипайте новий ґрунт, злегка струшуючи горщик і утрамбовуючи землю. Так ґрунт заповнить весь обсяг, не залишивши пустот. Пересаджену рослину полийте і поставте подалі від прямого сонця. Коли гінура адаптується, поверніть на старе, добре освітлене місце. Догляд за квіткою, догляд за гинурою не зажадає багато часу і сил. Це вкрай невибаглива рослина задовольняється регулярним поливом, обсяг і частота залежать від сезону, зрідка підгодівлею, і доведеться приділити час формуванню рослини. Полив і підгодівля. Навесні та влітку поливайте гінуру щедро, але обережно. По-перше, не лийте в горщик з квіткою холодну воду, вона повинна бути теплою 2-3-23 градуси. По-друге, поливаючи, намагайтеся не потрапляти на пухнасті листя і стебла, волога затримається і може призвести до гнилі. По-третє, перед черговим поливом чекайте висихання верхнього шару ґрунту. Восени і взимку поливати треба менше і рідше. Надлишок вологи в ґрунті може стати причиною кореневої гнилі. Поверхня землі повинна не просто просохнути, але побути в такому стані 2-3 дня. Але будьте уважні, надмірно пересохла ґрунт може викликати листопад. Квітникарі відзначають, що гинура добре сприймає нижній полив, коли воду додають не в горщик, а в піддон. Під час нарощування пагонів і листя навесні і влітку гінуру треба підгодувати приблизно 2 рази на місяць або рідше, і сподобаються мінеральні комплекси для декоративнолисних рослин, але живильний концентрат розбавляйте сильніше, ніж рекомендовано в інструкції. У таких підгодівлі, як правило, високий вміст азоту. Він корисний листі, а фіолетовому гармату гінури велика кількість азоту може нашкодити, листя почнуть зеленіти, а пагони занадто витягуватися. Взимку з листопада до лютого підгодівлю гінури проводити не варто, особливості цвітіння куща. У природі гинура розквітає майже цілий рік жовтими, червоними або апельсиново-помаранчевими квіточками.
Так схожими на наші кульбаби, тільки подрібніше, і після цвітіння утворюються летючі насіння парашутики. Домашні рослини теж іноді хочуть порадувати квітникарів і нарощують бутони пізньою весною і влітку, але квітучу горшкову гінуру мало хто бачив. Найчастіше квітникарі безжально знищують бутони до того, як вони розкрилися. Аргументів для жорстокого поводження з гинурою два. Цвітіння відбирає сили рослини, воно уповільнює зростання, листя будуть дрібними, а стебла тонкими. У квітів гінури огидний аромат, про це теоретики-квітникарі пишуть і в книгах, і в інтернеті. Що ж показує практика? Так, цвітіння, справді, трохи послаблює рослину, це природно, але при гарному догляді воно швидко поправляється, а ось з запахом квітів ситуація неоднозначна. Ті, хто понюхав квіточки гінури, запевняють, що пахнуть вони просто жахливо, приблизно як котячий туалет, але є і абсолютно протилежні думки. Световоди-сміливці, які, не злякавшись убивчого аромату, не обірвали бутони на гинури, діляться враженнями з колегами, виявляється, що квіти її не пахнуть зовсім, або запах дуже слабкий і невиразний, як у тих же кульбаб, а ось виглядає квітуча гинура дуже симпатично, на фори яскраво-фіолетового листя помаранчеві і жовті пензлики і кульки квітів. Як бути з цвітінням, кожен вирішує сам, але для декоративності гінури все ж головне – краса листя, період спокою. Період спокою у гінури виражений не яскраво, рослина лише уповільнює зростання в зимові місяці. Квітникар в цей час повинен допомогти гинури відпочити. Температуру змісту квітки по можливості треба знизити. Досить поставити горщик ближче до холодного вікна і прикрити від жаркого повітря приладів опалення, але будьте обережні, гінура все ж з тропіків, не охолоджуйте її коріння. Горщик ставте на підставку з пінопласту або іншого ізолюючого матеріалу, можна обернути його тканиною. Підгодовувати її не варто, поливати бідно, але більше, ніж сукуленти. Керуйтеся правилом, чим нижча температура змісту, тим менше поливної води. У теплому приміщенні подбайте про зволоження повітря. Як формувати гінуру часто вирощують на високих підставках або підвісних кошиках. У цих випадках пагони звисають вниз, а для формування рослини досить прищипувати кінці стебел, щоб рослина розвивала бічні гілочки. З гінури, особливо помаранчевої, можна виростити і пухнастий фіолетовий кущик, але навіть рунисте від природи рослина потребує надійної опори. Підійдуть решітки, драбинки, арки, які продають в квіткових магазинах. Або виготовте опорну конструкцію самостійно з підручних матеріалів, і оскільки гинура не ліана, спочатку доведеться самим розташовувати на ній стебла. В ідеалі опору встановлюють під час посадки або пересадки рослини, щоб не пошкодити коріння, але іноді рослій гинури терміново потрібна підтримка. Як зробити найпростішу опорну конструкцію? Візьміть відрізок м'якої, але товстого дроту.
Зігніть її в формі арки і встроміть кінці в ґрунт горщика над рослиною. Пагони гінури акуратно обвийте навколо арки, задаючи напрямок. У гінури немає вусиків, щоб триматися на опорі, тому прив'яжіть її пагони тасьмою або використовуйте кріплення з квіткового магазину. Конструкцію можна ускладнити, створивши з дроту подобу кошика або зігнувши її спіраллю. Після зимового відпочинку гінуру потрібно злегка підстригти. Під час весняної обрізки видаліть тонкі або занадто оголені пагони, хворі і деформовані. Така стрижка стане хорошим стимулом для нарощування нових стебел і гілочок. А значить, буде більше оксамитової фіолетового листя. У період активного росту регулярно прищіпують верхівки пагонів, тоді кущик росте пишним. Відео. Догляд за гинурою і її формування, помилки догляду, хвороби і шкідники, таблиця. Прояв причина усунення: листя гінури втрачають фіолетове забарвлення і зеленіють, дефіцит світла, надлишок азотної підгодівлі. Поставте рослину ближче до сонця, забезпечте підсвічування взимку, вносьте живильний розчин рідше, підгодовуючи гінуру, розбавляйте добриво більше, ніж написано в інструкції. Листя дрібнішають, бліднуть, не вистачає харчування, рослина цвіте і витрачає всі сили. У період зростання підгодовуйте гінуру, видаліть квітконоси і бутони, на листі темні плями. Неакуратний полив або оприскування рослини, такі плями залишають великі краплі. При поливі вода не повинна потрапляти на листя, оприскувати гінуру не треба, зволожуйте повітря навколо. Листя в'януть, сохнуть і опадають, пересихання ґрунту. Навесні і влітку поливайте гінуру рясно. Взимку не допускайте повного висихання ґрунту, пагони оголюються, виснуть, втрачають пружність. Гинура зрослася. Якщо є молоді гілочки біля основи, спробуйте зробити освіжаючу обрізку, наріжте і вкорініть живці, щоб отримати нові рослини, молоді листочки і пагони скручуються і гинуть, поразка попелиць. Через ворсистих листочків гінури боротися зі шкідниками складніше, ця рослина не обмиєш під душем. Тому при перших ознаках зараження відразу ж застосовуйте інсектициди, обробляйте спеціалізованим або широкого спектру Актелік. Фитоверм, Адмірал Кінмікс, Децис, Інтавер, листя темніють, сохнуть, опадають, помітна біляста павутина, напад павутинного кліща, листя бліднуть і гинуть, на нижній стороні видно зеленуваті личинки, на рослині оселилася білокрилка, листя в'януть, пагони никнуть, ґрунт вологий, загнивання коренів, просушіть ґрунт, відрегулюйте режим поливів. Якщо не допомогло, дістаньте рослина з горщика, видаліть підгнилі коріння, присипте зрізи вугіллям і корнообразователем, потім пересадите в новий простерилізований субстрат. Розмноження живцями. Гінуру так легко виростити з живця, що інші види розмноження навіть не розглядаються.
Квітникарі найчастіше не зберігають облисіла від старості рослина, а ріжуть живці і вирощують молодий екземпляр. На вкорінення йде не більше 2 тижнів, причому черенковать гінуру можна майже весь рік, виключаючи зиму, коли вона впадає в сплячку. Як розмножити живцюванням? Виберіть на дорослому рослині здоровий втечу, відріжте верхівку 8-10 см. На держаку повинно бути не більше 4 листочків, видаліть нижню пару листя, зріз живця опустіть на півхвилини в розчин фітогормону корневин, епін, циркон. У маленьку ємність насипте дренаж і легку ґрунтову суміш. Торф і піском все попередньо простерилизуйте, посадіть держак, заглубив приблизно на половину довжини, добре утрамбуйте ґрунт навколо, порожнечі залишитися не повинні, полийте саджанець, накрийте прозорою банкою або пакетом, щоб зберегти вологість, провітрюйте держак щодня, знімаючи укриття на 5-10 хвилин. Підтримуйте вологість ґрунту. Через тиждень або два держак вкорениться, його можна пересадити в більший горщик і поживний ґрунт. Зрізані пагони можуть дати коріння і в воді, а потім його переміщують в ґрунт. Але такі корінці не завжди добре приживаються, вони занадто ніжні і не можуть адаптуватися в ґрунті, тому гинуре доводиться утворювати нові коріння, а це уповільнює процес розмноження. Колись гинура була дуже популярна в кімнатному квітникарстві. Фіолетові плюшеві крокодильчики звисали з шаф і декорували вікна в багатьох квартирах. Зараз це чудова рослина призабуто, але пора про нього згадати. Гинура – це не тільки оксамитові фіолетові листочки, які прекрасно вписуються в інтер'єр будь-якого будинку або офісу. Гінура розпростерта надзвичайно корисна рослина, яке, як пряні трави, можна вирощувати на кухонному підвіконні. Догляд за цією рослиною не відніме багато часу, а позитивних емоцій, а може і здоров'я, точно додасть. Ще одне народне ім'я гінури – синій птах, це не випадковість. За гинурою міцно закріпилася слава квітки, який, як і синій птах, приносить щастя. Перевірте самі, поселите у себе вдома гінуру, щасливі прикмети, як правило, збуваються.